О, тут такой сквозняк, смотри.
Ага.
А!
Так це база відпочинку, коридор і кімната. Ой, ні, це для води, здається, чи що воно таке?
Воно сидит там.
А де ж у нього є вхід? Ну, такий парадний. А там ще такий якийсь, типа силует, не наче хтось сидить. А де силует? Ой, дивись, там якийсь мужик. Треба телефон заховати, зараз заховаю. Бо він на нас іде. О, Господи. Пункт призначення. Такий ліфт на голову, шарах. Без фанатізму, пожалуйста. А які тут кімнати?
Прикольно. Не становись краще не було. Як думаєш, свет працює?
Ні, я. Звісно.
А ось ліфт. Воно стоїть.
Стін немає, але були. Там нікого нема, Бодя, а то щось стрьомно. Може провалитись, не ходи далеко. Ой, а це якась усадьба прям.
Корпус 11.
Хтось.
Да, сам на голові. Да, там хтось є. Там хто-то ходить. Ну, бачиш?
Ну, коротше, там навряд чи хтось є, ми туди не підемо, а хто там тріщав, я не знаю. Чесно кажучи, перевіряти не дуже епічно, звичайно. Ой, дівчата, зараз ми вам таке покажемо. Ми ж не можемо спокійно <laughs> піти туди, куди нам треба. Ми тут знайшли такі кайфові місця. Той санаторій, це ще були такі, в порівнянні з тим, що ми знайшли. Зараз ми вам будемо показувати. Дивіться, почнемо з ось такого старого будинку відпочинку. Схоже на старий закинутий будинок відпочинку. Ми сталкери, да?
Угу. Тільки тут радіації нема, щоб бути сталкером.
Та ще не хватало радіації. В Прип'ять ми не поїдемо. Зараз ми будемо дивитись, що тут.
Я туда просто загляну. Ой, тут паутина.
Дивись тільки не на колись, не на який ржавий гвіздок, щоб ми ще потім від столбняка не це. Та нічого не буде з паутини, я з голови в тебе.
Да я не хочу просто снимать всю там паутину.
Я зніму з голови.
О, тут такой сквозняк, смотри.
Ага.
А! Я на эхо проверял.
Блін, а я теж хочу подивитись. Так, а я ще в шльопанцях.
Да, это общежитие, типа. Вот видишь, коридоры, комнатки.
Ні, це... Так, це база відпочинку, коридор і кімнатки.
Дивіться. Якісь Ой, ні, це для води, здається, чи що воно таке? Якісь апарати. Бодь, ти краще, ну, прям не ходи туди.
Да я аккуратно, я уже не такой маленький, что я не понимаю.
Ну, слава Богу. А, це його зворотня сторона, пішли на цю.
Угу. Прикольно. Смотри какой.
Трос.
Это чтобы оно не упало, наверное.
<laughs> Я не знаю, для чого це. <laughs> Метелика, ти як Віка. <laughs> Ти як Віка.
<laughs> Не, оно такое, он такой огромный.
Метелик?
Да. Оно сидит там. Не, на том, ну видишь, что?
Він кудись. Я не бачу, ладно.
Короче, ну.
Ходімо, це з цієї сторони, а де ж у нього є вхід, ну такий парадний. Ой, так.
Ну тут пока, там оно есть какая-то лестница.
Дивіться, бесідка, а там ще такий якийсь, типа силует, не наче хтось сидить. <laughs> Привид.
Я представляю, сюда ночью прийти с фонариком и подходить.
Ага. Ось його вхід, бачиш?
Угу.
Ой, дивись, там якийсь мужик.
И шо?
Да стрьомно. Давай
Бомж, наверное.
його обійдемо, бо я боюся його. А він як назло на мене йде. Пішли сюди. Треба телефон заховати, зараз заховаю. Бо він на нас іде.
Шо?
О, слава Богу. Він на нас дивився.
Я если на тебя буду смотреть, ты тоже испугаешься.
Ну,
Ага.
це не...
Да.
Дивіться.
Здесь была и...
Дивись під ноги, щоб на гвіздки не наступити. А де силует? А, то та ялинка, певно, що давала силует, а то я <laughs> вже злякалась. Був силует і нема силуету в альтанці.
Вот вход. Только тут в проеме паутина.
Угу.
Пау. Пау. Паутина.
Дивіться, це вхід. Це був центральний вхід. Бачите, двері, а закриті, а вікна вибиті. <laughs> І двері закриті, теж не пройти, не пролізти.
Главное пройти, воно там.
Ага. Це був вестибюль.
Ненавижу паутину.
О, Господи.
Тут можешь зайти тут. Смотри.
Ну, дивись, там картина намальована, ну, на стіні. Це був ресепшн.
В дверных проемах паутины.
Угу. Та не страшно.
Вот этот вход.
Угу.
Ну вот тут, конечно, как это все было можно так перевернуть, все поломать.
Он, дивіться, дивіться.
О, это мы туда смотрели.
Да-да-да. Треба сфоткати.
Угадай, що це моє любиме, це ліфт.
Це ліфт.
Це ліфтова шахта.
Ой.
Дивись. Бачиш ось цей грузик, який піднімають, оно він, а ліфт десь зверху. Або він упав. Вау. Оно він. Акуратно.
А сейчас это, как его, як називається цей фільм, де всі вмирають один за одним? Пункт призначення. Такий ліфт на голову, шарах.
Бо там воно, видиш, ліфт.
Так, котра в нас година? Пішли.
Дай я сфоткаю себе.
А, сфоткай, тільки ну, дивись, не впади там нікуди.
А ти можеш зі мною постояти, ну, руку, щоб я подивився, там воно сюди.
Ну, тихо. Це пташка.
Тут, наверное, где-то лестница есть.
Ось, дивись, сходи. Це та, яка казала, що не буде заходити. Ай. Та, блін, страшно.
Ти просто ночью не ходила.
Та ще не хватало, щоб я тут ночі ходила.
Ой. Може, ми прийдемо.
Слухай, тут все за це закидано.
Сколько тут мух разных.
Да, пішли. О.
Я хочу просто піднятися на поверх, там де ліфт. Це другий. Паутина. Сходы, главное, смотри, чтобы они не были рыхлыми. Ну, такие.
То ночі нормальні.
Дивіться, килим. Ой, Бодя, обережно. Так, без фанатізму, пожалуйста.
О, а вот и лифт. Он на позаследующем. Ну, видишь, он?
Ну, відсунься. Ага.
Да.
Так, відходь.
Так, я хочу
Дивись ось. Бачиш?
на балкон.
Дивись, ще килими лишились, диви.
Да.
А які тут кімнати?
Прикольно.
Ось, а тут були двері.
Були.
Це туалет і душ.
Туалет, он живой.
А це...
Кроватка.
Так, ти на кровать не сідай, бо <clears throat> тут можуть ночувати всякі бомжі і не хочеться
Я теж не буду.
після них щось збирати, якусь чесотку.
Не становись краще на балкон.
Ні, я не буду на балкон.
Бо він дерев'яний може. Як думаєш, світ працює?
Звісно. На раз-два.
Він, кстати, включений, но видишь, вверх.
Так.
Я хочу піднятися на ліфт.
Я дуже сподіваюся, що тут нікого нема, бо ще нас пограбують. Ну, скажуть, що віддавайте телефон. А в мене ж новий телефон, я не хочу віддавати.
Типа я хочу. Так, це надо на следующий. Вау. А ну, видишь, на каждом поверсі електрощитова.
Ага. О, тут теж малюнок.
О, ну це рано.
Так, обережно.
О, а ось і ліфт. Вона стоїть.
Ага. А що тут є ще поверховий вище?
Да.
Ага. А я не пам'ятаю, скільки мені.
Ну, а ми зараз на поверсі, де ліфт стоїть.
Так, обережно під ноги дивись.
Вау.
Сенсація, ліфт стоїть. О.
Дуже красиво просто.
Угу. Обережно.
Може, до нього тільки пол є.
Обережно, обережно. Не <laughs> ставай тут.
В ліфті нема стінок, а є тільки підлога. Зараз я вам покажу. Зараз буду.
І потолок.
А, і стеля. Ось, бачите, є тільки підлога. Стін немає, але були.
Сперли чи що?
Ну, я не знаю, і стеля є. Ходімо вже вниз. Ну, тут, наче, судячи по звуках, нікого нема, але...
Та ночью, наверное, всі приходять там бомжі, сталкери, ну, хто лазить.
І ще, до речі, тут я не бачу, щоб тут було там в туалет хтось ходив регулярно, щось таке, нічого запаху немає, нічого немає, тільки дуже, ну, тільки брудно.
Тут вандалізм займається.
Ну, да.
А, так все воно, це останній поверх. Можемо піднятися тут і все.
Тут уже щось кришилось. Ой, тут, ой, дивіться. <laughs> Там якось <laughs> щось якесь, перший раз таки бачу сходинки, дивіться. Там нікого нема, Бодя, а то щось стрьомне.
Тільки муха.
А що ж це таке за... Що ж?
А, це там, де запускається ліфт.
А, да?
Да.
Прикол.
Хочеш подивитися? Я фонарик включив.
Ой. Так, ти думаєш туди... Бодя, Бодя, ну по одному, зараз всі грязні будемо.
Да. Це дирка.
Так, не ходи далеко, провалиться. Може провалитись, не ходи далеко.
А он, та тут стояли мотори від.
А, ні, це не шахта.
Це не шахта.
Ні-ні-ні, це просто дирка, не це ж, ну, як це, чердак. Ой. Ходім, ходім, бо там ще той будиночок, що ми бачили. 10:23. Чого я це сюди стою? Не знаю. Сюди треба в цьому ходити в закритому спортивному костюмі, а потім його попрати. А ми тут приперлися, сталкери, блін, новоявлені.
Тут бомжі, наркомани сплять.
Що ж, вночі?
Наша.
А ти все ніяк тебе не покидає ідея сюди вночі прийти?
Ні, просто тут для них целый готель.
Да, прикинь.
Ну, туалет, ванна.
Угу.
Только ванна немножко плохо, туалет сохранился.
Ну да, ванна щось не дуже працює, звичайно, а туалет користуйся, не хочу.
Ну да. Кровати, окошко, балконы. Даже лифт есть.
Ага.
Мы на втором этаже уже.
Угу. Зараз будемо виходити.
Обалденно. О, вихід, вихід.
Пошли тут домик.
Пішли. А тільки я щось не знаю, чи ми будемо заходити. А де ми заходили, де тут комфортно виходить, заходить?
Ну там.
Я сподіваюся, ми не підчепили?
Нормально. Це вообще не вход, це вообще балкон.
Та я знаю. Я не сподіваюся, ми не підчепили ніяку чесотку.
Ну, якщо ти нічого на кровать не сідала.
Я ногами тільки стала на якусь подушку.
Ну, та ні, це нічого. Воно теж домик.
А що це?
Раз, а ні, це п'ята поверхівка. Раз, два, три, чотири, п'ять.
Ага. Дивись, а це що за будиночок?
Не знаю. Хочеш зайти?
Ну, зайти не впевнена, а підійти. Ось там ще одна альтанка, бач. Ось, бачите, це як, да, будинок відпочинку, типу. Нема там навіть не голубів, от нічого такого нема. Просто як такий повний штиль і такий, як заброшений.
Куди?
Заброшений.
Там ветка сломалась, я чого.
Угу. А це якась усадьба прям. Це, мабуть, якесь, бач, там ця плитка, кафель. Це якесь, мабуть,
Щось зв'язано з душем.
щось зв'язане з цим будинком. Якась допоміжна будівля. Щось там, може, чи кухня.
Я теж там.
Бодь. Що там?
Нічого. То.
Пішли подивимося.
Да, на той.
Да. І підемо вже туди, куди нам треба.
Я думаю, не заходить в комнату там, де обвалена крыша. На всякий случай. Ну, щоб на нас.
Да. Ну да. А я взагалі не знаю, чи будемо ми туди заходити, а там дуже брудно. Бо тут, в принципі, було ну, так, нормально ходити.
Тумбочки, она
Ага.
шкафчики.
А ось ще є такий будиночок поряд. Це, мабуть, я не знаю. До речі, на ньому якась табличка.
А то зелена.
Да, маленька якась.
Може, просто вулиця написана.
<laughs> Я не знаю. Зараз гляну. Чи на ньому нічого не написано?
Корпус 11 написано.
Корпус, це такий корпус.
Там написано корпус 11.
Ага.
Хтось.
Да, на голове. Да, там кто-то есть. Там кто-то ходит.
А ну, повернись на мене. О, треба витертись.
Тут просто там эти пол трещит. Да кто-то ходит просто. Я не хочу туда заходить.
Ну, GTA 1.
GTA 4.
А, GTA 6.
Ой, GTA 6 це римський. Типу GTA. Так, один.
Ось ще цей корпус. Корпус що, 11?
11.
Оце такий корпус 11. А ну, чекай, я загляну. Я думаю, на мене не вискочить бомж.
Ну, думай. Улітка засохша.
О, блін, тут стрьомно. Я, чесно кажучи, не впевнена, що там хтось ходить, але що то, ну, точніше, що там хтось є, тому що тут навіть не зайти. Але тут, <laughs> блін, тут такі маленькі двері і високі стелі, дивіться. Вузькі двері, точніше. І високі стелі. І он висить стеля.
Дивись, дивись, улітка засохша. Дуже велика.
Я не думаю, що там є бомж всередині, тому що тут не пройдеш.
Можемо крикнути.
<laughs> Що?
І там воно, бачиш, воно, якщо далі пройти, там пол обвалений.
Ось це? Це стеля обвалена.
Ні.
А, ось тут. Ой, хто там? А оце з підлога, да. Ну, коротше, там навряд чи хтось є, ми туди не підемо, а хто там тріщав, я не знаю, чесно кажучи.
Ну, бачиш?
Дуже епічно, звичайно.
GTA 5.
Так, ми вже будемо звідси йти, туди, де нам треба. Ось. Ось ми з вами сходили в такі... О, дивіться, яка зверху. Якийсь димоход.
Ну, це горище, навіть.
Угу, горище, да.
Все, пішли.
Так, ходімо. 10:30. У нас 15 хвилин, щоб дійти.
О. Так, в мене, звичайно, взуття саме для сталкерства. Все, йдемо, йдемо, йдемо. Що, <laughs> сподобалось?
Мені сподобалось у ліфт посмотреть.
<laughs> Да. Богдан помішаний на ліфтах. І все, ну да, і все, всьому, що з цим пов'язано.
Да.
На Ютубі там дивився різні відео, як там ліфт ремонтують, зламався, які там поломки таке.
Я даже трошки розбираюсь в них.
Да. Щось там постійно розказує, що це там те, то так працює, то так працює.
Найти так, пом, можна ногу подвернуть.
А, да. Йдемо, бо тут лазимо, зараз ще запізнимось, буде незручно. Кладовище автомобілів.